TGW.
Самий компактний, але в принципі без складання руля, сідла я його вложив в сценік.
Від друзі і зашкалювала від креативу. Твоя неймовірна.
Папа. Папа, ты мне скидал?
Гроші скидав копілку.
Да, гроші скидал. Ну да. И что? Мне гроші скидал. Теперь я могу сама Тока Бока.
Нічого собі, вони забор собі поставили.
За твої гроші.
Мені на одного
За твої гроші.
Які мої гроші? Це взагалі це ті, чи я оці хащі з боку.
Ага.
А ти мені
А ото, що вона сестра власниця, а не власниця. Поставила, не обов'язково ставить там, де.
Ну дуже рівно, зараз заїду туди. Дача, на якій нічого нема, крім счетчика. Це все заросло тут. Зараз щось зробимо трошки. Трошки збив бур'янчик. Ой, свіженький. Правда, інструмент не зовсім підходящий для цих задач, але трошки прибив хоча б, щоб панорама відкрилась. Потрібно забратися на цю гору. Ну що, з асистентом, в принципі, впорався легко, без асистента навіть не знаю, тому що підйом дійсно тут крутий, тут, ну, 10 градусів, мабуть, ґрунтовки точно є. Попробую зараз без асистента, чисто на приводі, побачимо, що з цього вийде. Трошки буде тряски. Не важко зовсім. Тут знову привод тільки. Ну, швидкість, понятно, невисока, бо підйомчик тут не маленький. Але в принципі тягне, я думав, що не витягне. Підйом, звісно, еле-еле-еле, але тягне. Чуть-чуть допомагаю. Бачите, говорю без задишечки, без проблем. В принципі, виїжджаю. Щоб ви розуміли, розуміли, який набор. Це я потратив от менше хвилини, щоб сюди забратися. В непролазні хащі заїхав. Бачите, тут і дороги нема. Але байку без різниці, він собі валить. Знімати, звісно, як завжди, ну, бачите, де я їду, да? Тут навіть гадюки не лазять. Проходимость нормально. Упала шляпа, да? Пасажир мій сідає. Ось тут мальовнича долинка.
І підйомчик зараз буде нормально. Педальками кручу. Дивіться, 12 градусів, а ну.
Flying through the clouds.
Ну, в принципі, чуть-чуть підпедалив і легенько.
I see you in the crowd.
Знову 12 градусів.
Just know I got you. You ain't gotta say my name. You ain't gotta say my name.
Все, виїхав на трасу. Чуть-чуть я проїду ось по такій дорозі.
And you ain't gotta say a thing.
Ну що, зарізав я байк на повному серйозі. Щось заклинив сам механічний привод. Не знаю поки причину. Можливо, забив травою, можливо, якийсь камінь попав чи ще щось, бо просто він поступово, поступово, поступово і перестав взагалі крутитись. Ну, іменно з педалів. Ну, електропривод працює, газуєш, він все їде без проблем, а механічно не хоче. Щось заклинило, не знаю. Там стопориться. Коротше, розібрався, достав. Бачите, ось звідки він. Ось, тільки він вкручений з обратної сторони. Получається, він відкрутився і випав сюди. В корзинку чітко влазиться дві баклажечки такі. Теж дуже прикольно собі поставив і привіз. Ззаді ще можна щось придумати. Значить, вердикт по сьогоднішньому дню. Проїхав я 21,5. 3 із 5 в мене ще залишилось. При цьому це була така експлуатація нелегка. Тобто це не по прямій прям дорозі собі ще. Плюс-мінус навіть не по асфальту я їхав, а прям його трошки іздівався над ним. Ріго.